Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю просту істину, як ніхто, знають у Миргороді жителі багатоквартирного будинку по вулиці Анатолія Карбана, 13. Майданчик зі сміттєвими контейнерами, що мав би слугувати на користь містянам, регулярно перетворювався на стихійне сміттєзвалище. Попри всі старання комунальників, які регулярно прибирали і вивозили увесь непотріб, ситуація повторювалася знову і знову.
Наближені села всі сюди вивозять. Частний сектор увесь тут. Ну, на зауваження люди реагувати майже не можуть. Люди такі агресивні, вкрай такі незадоволені. Ніхто не забороняє людям класти сміття в контейнери, будь ласка, але дотримуйтесь правил. Ми також люди, нам неприємно навіть приходити в цей дом, коли на нашій вулиці таке відбувається.
Втомившись щоразу сперечатися із порушниками правил благоустрою, місцеві жителі на місці, де накопичувалося сміття, облаштували імпровізовану клумбу і повісили червону стрічку по її периметру. Поки що це допомагає, але аналогічні ситуації із захаращенням контейнерних майданчиків та утворенням нових звалищ відбуваються майже у всіх районах міста.
Наші майданчики потерпають, особливо ті, які знаходяться на околицях міста. Хтось поставив столик, хтось поклав гілку, інші проїжджають і вже доклали, вже вийшло стихійне таке звалище. Це як крик душі, це як, знаєте, як бажання сказати вже не словом, а ділом. Люди, будь ласка, культура поведінки на контейнерних майданчиках. Дбаємо про чистоту, робимо приємне життя тим людям, чиї будинки знаходяться поруч із сміттєвими контейнерами, і робимо життя приємним для всіх нас.
Постійна боротьба зі стихійними сміттєзвалищами чимало клопоту завдає і комунальним службам. Особливо гостро це відчувається зараз через дефіцит робочої сили.
Кожен день виїжджає як мінімум 4-6 одиниць для прибирання цього всього безладу. Постійно прибираємо, але все-таки несуть, несуть і несуть. Я вам скажу більше, що якби менше <laughs> не було такого великого об'єму у місті Миргороді, то ми б вже давно виїхали на села, розумієте, тому що ми тут стопоримося, ми хочемо, щоб місто таке було виглядало гарно, але ми прибрали, накидали, ми прибрали, накидали. І це не дає змоги відволікати наших працівників на інші населені пункти. Брак людей, ви всі розумієте чому, але все-таки маємо надію, що Найближчим часом ми поїдемо по нашим населеним пунктам нашої громади теж наводити порядок.
Варто зауважити, що захаращення сміттям майданчиків і викидання сміття до зеленої чи то прибережної зони та місця загального користування є грубим порушенням правил з благоустрою.
Створення стихійних звалищ являється порушень правил благоустрою, за яке передбачено адміністративну відповідальність. Для вирішення даного питання вам можливо самостійно вивезти сміття на міське звалище, прийом якого відбувається безкоштовно. Тож будемо порядними та свідомими жителями нашої великої громади.
Для тих, хто не в змозі самостійно вивезти великогабаритне сміття на Біликівське сміттєзвалище, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» надає платну послугу з тимчасового встановлення спеціального відкритого 8-кубового контейнера. Коштує ця послуга 1100 гривень. Якщо домовитися із сусідами, звісно, вийде дешевше.
Є у нас такі вулиці, замовляють контейнер, скидаються вулицею. Ми приїхали, на визначене місце поставили. Ну, як правило, цим займається або голова вуличного комітету, або якась ініціативна група. Поставили на те місце, де вони сказали, вони прибралися, склали цей контейнер, позвонили, приїхали, забрали, вивезли.
Від правильного поводження із твердими побутовими відходами та сортування сміття залежить чистота і комфорт проживання у нашій громаді. Тож подбаємо про це разом для нас і наших дітей.
Цього тижня в Україні відзначатимуть одне з найголовніших релігійних свят. Великдень – це про радість і перемогу добра над злом. Вже втретє це велике свято відзначається у війну. Багато хто не може святкувати Великдень як раніше, адже їхня родина зараз не в повному складі. Українці пішли на передову захищати свободу держави. Хтось бореться з ворогом, інші чекають на визволення з полону, а хтось повернувся додому на щиті. Аби разом вшанувати тих, хто жертвує собою задля нашої свободи і безпеки, у Миргороді провели захід вшанування українських захисників.
Виникла ідея до Великодніх свят провести таку акцію для того, щоб показати, що, незважаючи на свята, на піднесений якийсь настрій, правда, на наші хлопоти, ми маємо дбати і пам'ятати лише тих, хто зараз відстоюють нашу країну, наших захисників.
Акція «Пам'ятаємо, шануємо» була присвячена українським військовим. Особливістю став перформанс, який передає біль українських родин під час великодніх свят. Посеред площі стоїть накритий стіл, а навколо – стільці з військовою формою, як символ того, що усіх воїнів пам'ятають і чекають вдома.
Ви можете побачити накритий стіл в традиційному стилі, тобто ми маємо там писанки, які створили наші дружини військовослужбовців, які, на жаль, зазнали втрат, паски, прикрашено в найкращих наших традиціях, так?
І навколо цього столу будуть стояти стільці, пусті стільці з військовими кителями в знак того, що ми чекаємо, щоб за цими столами збиралися родини в повному складі. Ми чекаємо на повернення наших хлопців із поля бою. Ми чекаємо на хлопців, які в полоні. І ми завжди пам'ятаємо тих, хто поліг.
Захід почався із театралізації, де мати з дітьми проводжає батька на війну. Без слів, але зі сльозами на очах і з надією на перемогу. Саме такі емоції переживають українські родини. Організатори акції зазначили, що у вирі травневих свят не можна забувати про те, що десь на передовій захисники обороняють наше мирне сьогодення, і вони як ніколи потребують нашої підтримки.
Сьогоднішній захід – це дуже важливий захід. Він відбувається у чистий четвер, коли всі православні очищають свою душу, не тільки тіло, не тільки оселю, а головне душу. І ми оцим очищенням хочемо шанувати наших воїнів, тих, хто загинув, тих, кого ми чекаємо з полону, тих, хто пропав, поки що пропав, сподіваюсь, безвісно. Ми дуже чекаємо всіх живих із перемогою.
Акцію вшанування українських захисників прикрасили патріотичні виступи місцевих творчих колективів. Тут лунали патріотичні пісні у виконанні артистів Миргородського міського будинку культури, дуету «Аветисян» і тріо «Яліра». Маленькі актори театральних студій «Вайнот» і «Софіт» прочитали щемливі дитячі вірші. Особливі емоції у глядачів викликали танцювальні композиції у виконанні вихованців студій «Адреналін» та «Юлайт». Працював на заході і благодійний ярмарок, гроші з якого підуть на допомогу ЗСУ.
Колективи з великою радістю, відповідальністю віднеслись до цього заходу. І я сподіваюся, він вийде в нас дуже гарним, дуже цікавим, дуже змістовним і дуже символічним. Слава Україні!
Тематичну акцію вшанування українських воїнів організував Гончаренко Центр за допомогою громадської організації «Коліщата», громадської організації «Об'єднуючись, допомагаємо», Миргородського міського будинку культури та за підтримки міської ради. Пам'ятаємо і шануємо наших захисників і захисниць. Завдяки їхній мужності та нескореності ми маємо змогу бачити блакитне небо і радіти кожному дню, відзначати Великдень та інші важливі свята, загалом жити своє звичне життя.
З нагоди наближення Великодня Миргородська міська організація Товариства Червоного Хреста України влаштувала у Миргороді благодійний ярмарок для всіх охочих та лотерею для дітей громади. Цей захід був спрямований на те, щоб святкування запам'яталося як період доброти та підтримки.
У нас виникла така ідея для того, щоб розвантажити трошки людей, психосоціальна підтримка, відволікти від цієї обстановки, яка в нас склалася в країні. Зараз дуже у нас багато призів для діток, багато пасочок. Можна зробити благодійний внесок, це за бажанням, і взяти пасочку. Якщо в людей немає можливості, тому можна просто отримати, підійти. Тут немає нічого такого.
Тож на вуличному благодійному ярмарку перехожі мали змогу отримати смачну пасочку, призи та позитивні емоції.
Гарний настрій, тому що я таких гарних дельфінчиків виграв.
На жаль, повномасштабна війна, яка триває в Україні, затьмарює радість світлого свята Христового Воскресіння. Однак, попри всі труднощі, які проходить наша країна у боротьбі з ворогом, українці шукають приводи для маленьких життєвих радощів.
Проходили повз, дитина почула бульку, мультики і підійшли сюди. Зробили взнос, підійшли, дали пасочку, і ми вибрали іграшку, ну, вибрали в лотерейки, там написано було «дельфін», дали нам, <laughs> дитина рада.
Повз проходили, заманили нас кульками та й підійшли подивитися, що воно таке, взяли участь. Кинули в скриньку для допомоги трохи грошей і дали нам солодкий подяку за це солоденьку. Ну і привітання до свята. Все дуже приємно, тому що все-таки в наш час свято це не таке солодке, як хотілося б.
Великдень – одне із найочікуваніших християнських свят. Це символ вічного життя, перемоги добра над злом та віри у краще майбутнє.
Проходила повз і, звичайно ж, прийняла участь, отримала пасочку. Зараз сьогодні чистий четвер, тому йде все очищення, а скоро Великодень. Так що це дуже надзвичайно велике свято для нас, це відродження всього. І думаю, що Україна відродиться.
Український Червоний Хрест вже понад століття надає гуманітарну допомогу вразливим верствам населення та реагує на всі надзвичайні ситуації і виклики в країні.
Ці кошти йдуть на розвиток Червоного Хреста. Червоний Хрест надає підтримку нашій громаді, різним людям, різним категоріям населення, і особи з інвалідністю, похилого віку, ВПО, багатодітні. І це йде на розвиток організації. Ми знаходимося за адресою Гоголя 64. У нас працює ще банк одягу. В понеділок, середа, п'ятниця з 10 до 13. Люди можуть, яким необхідний одяг, прийти і отримати, обрати для себе речі.
Загалом жителі громади з ентузіазмом підтримали благодійну ініціативу, ділилися своїми посмішками та висловлювали подяку організаторам.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, Димоходи, оцинковані вироби – все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Сьогодні в нас тема з приємним присмаком дитинства та ностальгії. Коли тато з дідусем повернулися з риболовлі, а ми з мамою і бабусею починаємо готувати юшку. Ми готуватимемо смачнючу юшку з карасиків, таку як в дитинстві. Спершу я покажу вам інгредієнти. Це картопля, цибуля, морква і ось вони, свіжесенькі, щойно виловлені з-під порогів Дніпра карасі. Віднедавна таких можна наловити багацько. І, на жаль, це не шоу. Після підриву Каховської ГЕС рашистами подібні міни можуть опинитися де завгодно вздовж берега по течії і навіть доплисти до Одеси. Не обов'язково розбиратися в тонкощах риболовлі, щоб зрозуміти загрозу боєприпасів на воді. Коли ви бачите плавучі великі металеві предмети, антени, стержні, оминайте такі місця. Не наближайтеся до них на човнах та інших плавзасобах. Утримайтеся від купання та риболовлі на території, яка позначена відповідними знаками. Дотримуйтеся рекомендацій уряду. Пам'ятайте про три простих правила. Не чіпай, не підходь, телефонуй 101.
Скажи чесно, ти як? Тривога не дає робити справи. Тоді уяви її малюнком у книжці, а книжка просто лежить на колінах. Тепер закрий її, відклади і повертайся до нас. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт howareyou.com.